І у Грузії п'ятий день поспіль тривають протести проти рішення влади відкласти переговори щодо вступу до Євросоюзу до 2028 року. Силовики жорстко розганяють людей, а спецпризначенцям вдалося відтіснити протестувальників за межі проспекту Руставелі, де розташований грузинський парламент. Силовики використовують водомети, б'ють протестувальників, натомість ті кидають в них каміння, піротехніку і навіть коктейлі Молотова. За час протестів поліція затримала майже 230 демонстрантів, серед них один з лідерів опозиційної коаліції змін Зураба Джапарідзе. І його, за повідомленнями, вже відпустили. А в Міністерстві охорони здоров'я повідомляють про 37 людей, яких доставили з акцій до лікарні, серед них 24 протестувальники і 12 поліцейських.
Євросоюз може розглянути запровадження санкцій проти членів керівної партії «Грузинська мрія», які відповідальні за накази щодо придушення протестів. Про це інформує Політіко з посиланням на джерела серед європейських дипломатів. Там наголосили, що віддалення Грузії від Брюсселя призведуть до прямих наслідків з боку ЄС. Тож це може свідчити, що обмеження проти владної партії вже обмірковують. Більше того, Естонія, Литва та Латвія спільно погодилися запровадити національні санкції проти тих, хто придушував законні протести в Грузії.